Шановні колеги, цей лист стосується проблеми масового використання штучного інтелекту. Останнім часом провідними світовими ресурсами індексації почалися перевірки журналів на використання в опублікованих статтях ШІ. Через виявлення масового використання ШІ для створення авторами наукових публікацій, журнали, відносно яких виявлено неналежне використання ШІ в статтях, видаляються з ресурсів, включно з повною деіндексацією опублікованих статей. Що у наслідку? Автор втрачає усі свої публікації в таких виданнях, свій індекс, а заявлені публікації в звітах, дисертаціях, грантах, підтверджені виконання ліцензійних умов анулюються. На даний час сотні опублікованих статей по усьому світу вже відкликані видавцями, і це тільки початок. Провідні видавці світу відкликають публікації, якщо використання ШІ здійснюється авторами поза припустимими нормами. Обґрунтованість таких дій очевидна. Неналежне використання ШІ фактично зводить нанівець якість наукових публікацій та є фактом фальсифікації та маніпуляції даними з боку авторів. Які можуть бути наслідки для автора за неналежне використання штучного інтелекту? Відкликання опублікованих статей, при цьому статті залишаються у доступі з відповідною поміткою про відкликання, та штрафні санкції відповідно до умов договорів, укладених з видавцями. Тому, будь ласка, ознайомтеся уважно з політикою видавця відносно належного використання ШІ та строго її дотримуйтесь при підготовці рукопису статті та перед поданням. Наша мета полягає в тому, щоб представляти світові вас, як науковця, та ваші особисті найкращі наукові розробки, а не штучно згенерований контент. Якщо використовуєте штучний інтелект, то використовуйте його відповідально і відкрито.